Yeah. Hey, hey, hey.
Ну що ж, салют, народ! І знову я, і знову ви на каналі Віталія Костриба. Радий вітати вас, тому що у нас вже п'ятсот підписників стукнуло на каналі. Як для мене, початківця, це для мене вже є цифра. Йдемо далі, робимо далі контент. А ми купили аж дві машини. Одну з Сіетла, одну з Портленда. Ви побачите зараз, які це машини, що з ними, взагалі, як я їх виграв. Надіюсь, вам сподобається, ви поставите свій жирний лайкосик. Гарного вам перегляду, присаджуйтесь поудобніше і починаємо.
Missy, Missy, do you really miss me?
Ну, коротше, зараз ми їдемо, підбираємо чисто прицеп. З прицепом, можна так сказати, я не їздив ні разу. Я перевірив тормоза, типа є де підключити, значить ця машина має тормозити. Ми, до речі, на, а, на G L S, який ми знімали на обзорі. От так от це все виглядає. Зараз попробуємо, взагалі подивимося, як машина себе проявить взагалі з, з прицепом, як вона буде тягнути. Я не знаю, взагалі уяви навіть немає. Ніколи не бачив, щоб G L S тягнув валету. Побачимося зараз вже, коли будемо грузити трейлер. Не знаю, як взагалі буде зараз видно, бо це я знімаю з GoPro. Но ми приїхали за трейлером. Ми на G L S, йоу. Зараз будемо пробувати його чіпати. Взагалі, як тут взагалі? О, oh, yes! О, yes! Ідеально, йоу! Я зачепив. Все працює. Коротше, завтра сюди буде ставати машина. Подивимося, як воно вийде, але гарний кадр. Уф. Ну все, коротше, побачимося завтра зранку вже. Десь плануємо в шостій годині виїжджати. Подивимося, як він поїде взагалі. Мені прямо самому інтересно дуже. Що ж, народ, у нас вже на годиннику шість п'ятнадцять ранку. Зараз вже виїхав. Зараз їду в шап, забираю трейлер. А, тому що ми його вчора там лишили, щоб його чисто теоретично, фізично і не фізично не вкрали. А, підбираю трейлер і вперед, коротше. Прицеп зачепили і чисто вилітаємо. Ми приїхали вже на акшн. Вот наша бестія. Отвечаю, мекси, люди взагалі всі в шоці. На чому я сюди приїхав? Просто всі такі дивляться, чого? Всі на трачках, всі на якихось цих фурах. Труба, коротше. А я, я на G L S шістдесят третьому приїхав. А шаліли всі просто. Йдемо платити, брати документи. Я не знаю, тут так багато машин. Треба буде чекати, я не знаю скільки, але треба буде чекати, поки нам загрузять машину. Ось так це все виглядає, вони на палках грузять його.
І все. Вот воно. Получили документи. Дали мені жилетку, за цю жилетку треба було поставити телефон в залог, щоб думають, я вкраду. Ну окей, нормально. Я кажу, я случайно її виграв. Я просто сидів, коротше, і случайно поставив bid, подумав, типа, о, чи приймає, чи не приймає. І, коротше, прийняли, ніхто її не перебив. Так от, на ній великий mileage і на ній тільки bill of sale. Це означає, що немає title а на машину, основного документа. Тому я не знаю, як воно буде, звісно же. Чи я зможу її переформити, продати, не знаю вообще. Но it's okay. Я не знаю, скільки часу вообще треба буде чекати, но треба буде чекати. Чекаємо на нашого трактора з нашою машиною. Коротше, я паркувався от звідти задом. От звідти. Паркувався задом і от сюди заїхав задом. Чисто ідеально. От, попри це все, я, я, я ідеально просто заїхав.
Nice.
Я не знаю, я ніколи з трейлером не їздив, але я задом сюди завалився, вообще ідеальненько, простенько. З першого разу, з першого прицела вообще. Сюди заїжджаєш, коротше, стаєш в очередь і потім паркуєшся сюди вже, типу, щоб підбирати. Не знаю, коли мені привезуть, як привезуть. Просто чекаємо, голодні, до речі, труба. Подивимося. Чисто в чувака. Машина в задній передачі. No. А, там ж нема нікого, вот задня передача включена. Вона заведена. Чекаємо на нашу машину. Я подивлюся, що тут у нас під капотом, чи є батарея. Нічого нема, щоб тримати капот нема. V вісім мотор. Що я купив? Це труба. Де батарея? Я не знаю. Ось так воно все. А, man, тут так water пішов. Я цього не бачу. Я взагалі нічого не бачу, я її просто так виграв, коротше. Я случайно. Я вроде бы все застропонив. Все нормально, все тримається. Все класно. Я. Зараз ще подотягаю, позамотую і все. Треба буде пробувати їхати. Ну, непогана машина, вона синього кольору, я думав, вона чорна взагалі, але вона синього кольору. Ну, то, що вона трошки прокурена і все таке, то мені чуть не сильно подобається. Але, ну що зробиш, все нормально. Приїдемо додому, будемо її розпаковувати, unpacking робити, що там, що там взагалі є, що нема. Зараз чисто залуємо бензин. Дуже багато хаває бензини сам Мерс.
Ми вже почти доїхали. Я устав, труба, чесно кажучи, я сьогодні від п'ятої ранку на ногах. Уже у нас пів четвертої вечора, і це труба просто. Але ще лишилося півгодинки, мабуть, десь, тому що в нас тут ванкуверські і портландські пробки на мості це, це просто стабільність життя. Тому ми зараз чисто в пробочці і все. Ми вже близько, зараз розгружаємо машину. Попробуємо запустити, тому що її треба запустити, тому що вона не з'їде з прицепа. На прицеп її поставили, але треба якось її зняти, значить, треба запустити. Зараз підкинемо провода, попробуємо її запустити і подивимося, що з цього буде. Чи вона заведеться, чи як вона робить взагалі, що з нею буде, не знаю. Целості, сохранності, слава Богу, ми прибули. Машина витримала ця, ця теж витримала на ці штуки, я не знаю, все класно. Нічого не це не розв'язалося. Все, вдома. Зараз її спробуємо спускати, запускати. Ставимо її зараз тут і лишаємо. Поки що, щоб зарядити акумулятор. Зараз знімемо акумулятор, поставимо заряджати і чіпаємо трейлер. А тоді вже, коли зарядиться, ще раз причіплю і подивимося, як воно. Попробуємо спустити. Поки що нехай так постоїть.
You go against the grain, pussy, and you on your own.
Ну що ж, друзі, новий день у нас наступив. Коротше, ми нічого ще вчорашнього дня нічого з нею не робили. Вчора падав дощ. Зараз попробували, поставили акумулятор. Він мертвий. Того ми зараз знімемо акумулятор, я поїду попробую взяти якийсь беушний, либо прийдеться брати новий. Тому зараз купляю акумулятор і вже попробуємо її запустити.
Them up, lay my
Я акумулятор зняв. Непогана машинка. От ці сплінтера якісь є не понижні. Вона в обвісі нормальному, хорошому. Не, ну, не, не така сильно аж, як то є. То є тридцять п'ять, коротше, на три і п'ять моторі. Ще якийсь є, а це, коротше, чотири і п'ять, сорок п'ять саме вища, типу. Так що нормально, помиється, вже буде лучше виглядати. Фари би полірнути. Щось таке для продажі, хорошо, щоб виглядало. І зразу просто залітає на, на, на оболочки продажі та й все.
gangsters, you sign language, you let they guns talk. Look, homie, I'm cool with some bloods. I'm cool with some Crips. I'm cool if there's a problem, nigga. I got extra clips. I'm
Ну, нема питання. О, боже, як воно воняє. Окей, пробуємо ще раз.
Попытка номер два. Опять?
Да. Давай прикуримо. Підкинув, прикуримо і все.
ass hit your back, then your head. Contract, killer, murder for the skrilla.
Ми вияснили, що нема масла. І я думаю, ми зараз їдемо купляти масло. Мені здається, тут там мотор стуканувший труба як. Заливаємо масло.
You ready? No exceptions to the rule, death is promised. Plus, I just bought my niggas new Macs and llamas.
Бачиш, я не хватає. Йди погазуй опять. Вже руль висунувся, нормально. Ну, ну, пусти, пусти, пусти. Їхай. Але він газує. Давай. Ну, ну, пускай, пускай. Все, є питання. Я йду пробую крутити. Ну, ще треба почекати.
Ну що ж, пробуємо. Ого, тут світяться навіть ці штучки. Давайте попробуємо. Нічого нема. Давайте скидуємо її так. Да, да, да. Я поставив на нейтральну, скидаємо її так. Що ж, guys, приїхали ми ще за одною машиною. Вже в нас в Портленді, я вже сам. Що ми взяли, зараз побачимо. Получаємо документи і чекаємо на загрузку машини. Так, получили бумажку. Зараз а, чекаємо на машину і все. Сюди дали мені цю штучку теж. Завжди треба мати з собою оцей а, жилетку. Що з машиною взагалі? Інтересно, дуже інтересно, що в очередний раз, дуже інтересно, що взагалі з машиною. Пристрапонив я цю машину вже, повністю її зачепив. Дуже гарному стані, мені сподобалась вона, я її поки прикріпляв, ще дивився, по, по кузову, все чотенько, гарненько зачепили. І зараз помаленьку виїжджаю додому, в сторону дому, згружаємо і вже продаємо. Лібо пробуємо її а, зробити під проект. Я ще буду думати про це, ви дайте мені знати. А поки, я думаю, вийде серія, я думаю, лібо оставити її собі, тому що вона мені стала в шістсот доларів зараз поки що, лібо продати. А якщо оставити собі, то це під сильний проект. Так що будемо думати. Привезли ми її додому, десь тут припаркану її. <laughs> Тут що за Infiniti. Всі діла. Підкріпляю, пробую заводити, спускати, включити хоча б передачу. Вже що буде, то буде. Гірше, я думаю, не буде, чим зараз є. Так що і так є надія, що це просто мотор лі- ляже скоро. Лібо це не мотор, а коробка. Ну, подивимося.